Моя науково-дослідницька робота – утримання і дослідження мого домашнього щура Дамбо у домашніх умовах. Мета – поглибити морфофізіологічні знання про об'єкт дослідження домашнього щура, навчитись практично утримувати вищезгадану тваринку у домашніх умовах та створювати оптимальні умови для її проживання. Завдання дослідження – теоретичний аналіз проблеми дослідження, практична перевірка теоретичної моделі за допомогою спостережень та експериментів, візуалізація результатів досліджень за допомогою таблиць, діаграм, графіків та фотографій, складання висновків та пропозицій. Актуальність теми. Домашні тваринки є частиною нашого життя. Улюбленці здатні покращити наше дозвілля і подарувати нам такі кожному необхідному з нас любов та увагу. Декоративні щурі кумедні, розумні, милі звірятка. Вони своєю чарівністю завойовують все більше сердець. Методи наукових досліджень. Порівняльний аналіз інформації з різних джерел і навчальні тексти-довідники, спостереження, експерименти та моделювання. Теоретичний аналіз проблеми. Систематичне місце декоративного щура породи Дамбо. Домен еукаріоти, царство тварини, тип хордові, підтип хребетні, клас ссавці, ряд гризуни, родина мишові, рід щур, вид щур сірий. Особливості морфології домашнього щура породи Дамбо. Маса тіла у ссавців двісті п'ятдесят — п'ятсот грам, а у самиць двісті п'ятдесят — чотириста. Довжина тіла від дев'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів у самців, а у самиць п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Довжина хвоста до дев'ятнадцяти сантиметрів. Забарвлення шерсті. У дикому існуванні ці щурі мають різноманітне забарвлення від чорного до світло-коричневого і до білого. Проте у домашніх щурів породи Дамбо може бути різний колір. Вони можуть бути коричневі, білі, сірі, а також вони можуть бути двоколорні. Органи чуття великі, очі, вони заокруглені. Напівкруглі вушка, тонкі вуса, загострена мордочка, володіють чудовим нюхом та слухом. Короткі лапи чіпкі, з чіпкими пальцями дозволяють долати перешкоди, бігати, стрибати, проникати у самі вузькі щілини. А якщо є якась перешкода, то в хід пускають гострі різці. Декоративний щур породи Дамбо за кличкою Іриска. Придбано десятого березня дві тисячі двадцять другому році у у віці двох місяців. В теперішній час тваринці десять місяців. Розмір тіла відповідає стандарту сімнадцять сантиметрів за довжиною та двісті п'ятдесят грам за масою. Колір шерсті двоколор – сірий та білий. Утримання піддослідної тварини у домашніх умовах. Клітка є основним мікрокліматом та об'єктом для іриски.
Клітку, яку я придбала у зоомагазині, повністю відповідає санітарно-гігієнічним умовам та забезпечує її вільне пересування. Особливості будови клітки. Її розміри шістдесят сорок на шістдесят. За науковим обґрунтуванням такий розмір забезпечує вільне пересування тваринки. Клітку виготовлено з міцного та легкого матеріалу. Розмір між прутиками становить один один два сантиметри. За науковим обґрунтуванням клітка може бути міцно, повинна бути міцною і легкою. Висота клітки має шістдесят сантиметрів, дозволяє зробити її двоповерховою. На першому поверсі знаходиться гніздо, тобто хатинка, яке вона виготовила з сіна, серветок, вати, і кормушка з зерном також знаходиться на першому поверсі. На другому знаходиться поїлка, а також кормушка з фруктами та овочами. Гігієна клітки забезпечує нормальну життєдіяльність тварини, попереджує про розвиток інфекційних захворювань. Дослідження умов приручення декоративного щура породи Дамбо. Після придбання тваринки необхідно залишити її у спокої через те, що вона привикає до обставин. Не потрібно буде зразу з нею намагатись знайти контакт і часто турбувати. Через декілька днів ласкаво називайте її по імені та можете брати її на руки. Проте не беріть її зразу на руки, не назвавши її імені. Кожен раз, коли ви підходите до клітки, спокійно та лагідно з нею говоріть. Якщо ви будете розмовляти на підвищених тонах, тваринці це не сподобається. Тваринка не буде боятись та буде з радістю сприймати вас і вашу появу після, після цього всього. Але якщо ви не будете виконувати вище з перелічуваного, то тваринка буде дикувати, і якщо ви будете її брати на руки, вона зможе вас вкусити. Висновок. Привикання до своїх хазяїнів тваринкою відбувається поступово. Послідовно при належному лагідному ставленні тваринка віддячує своєю добротою у відповідь. Дослідження хвороб, на які можуть хворіти щурі, їх профілактика та лікування. Назва хвороб. Простудні захворювання, симптоми та характеристики такі: виділення слизі із носа, апатія тваринки та постійна вологість очей. У профілак... Профілактикою буде уникання протягів та різких перепадів температури. У лікуванні допоможе відвар з шипшини або календули, а також антибіотик. Висновки і пропозиції. Виконуючи науково-дослідницьку роботу, я поглибила свої знання про об'єкт дослідження, навчилась практично застосовувати знання на практиці.
Мої пропозиції. Декоративні щурі – це ідеальний варіант для домашнього улюбленця. А. Для тих, хто обмежений в часі та просторі. Б. Їх можна брати на руки і вони будуть до вас весело йти. В. Невеликі в розмірах і невибагливі в харчуванні. Г. Легкі у догляді. Д. Спокійні та активні тваринки, ласкаві та докірливі. З. Освоюють легко різноманітні команди, тобто вони можуть приносити якісь предмети, стрибати через бар'єр та знаходити різноманітні речі.
Є певні недоліки, які можуть вас утримувати від придбання декоративних щурів. А. Активна життєдіяльність в основному припадає на нічний час. Б. Спеціальні потові залози на лапках утворюють рідину, яка створює спеціальний аромат. Це використовується для помітення територій та спілкування між своїми.